Друзі, я прошу зробити максимальний розголос, поширити це відео друзям, знайомим, хто займається автомобілями, хто їздить, хто купує, і автобізнесмени. Значить, дивіться, це дуже важливо. Поясню, чому саме. Я займаюся підбором, але мова не про підбір піде. Мова піде про питання саме автомобілів, які ввезені з Південної Кореї в Україну. Я наразі дивлюся там деякі марки автомобілів, читаю їх по блоках, з пасажевим фільтром, по коробкам передач, по двигуну, по всім речам, абсолютно, де можна відслідкувати пробіг. Так ось, з 19 автомобілів два автомобіля тільки з оригінальним пробігом були, щоб ви розуміли. Два автомобіля з 19. Це ті автомобілі, які зараз на транзитних номерах, це ті автомобілі, які нещодавно там протягом там 2-3 років заганялися людьми, які просто замовляли для себе, вони були просто замовниками для себе, особисто купували люди авто. Вони вже були обмануті ще тоді, коли автомобіль продавався. Тобто він фактично скручений пробігом там в Кореї. В декларації вказаний пробіг останній, який там зафіксований, умовно, але він не є оригінальним. І це дуже прикро, дуже погано, що люди обмануті вже ще на першому етапі, коли автомобіль там підбирали, купували, і це дуже погано. І я дивлюся автомобілі не по 2, по 3 тисячі доларів. Я дивлюся там автомобілі, я займаюся зараз якраз підбором. Бюджет 16, 17, 15, 18, 19, 20 тисяч. Це Kia Sportage, це Hyundai Santa Fe, це Kia Sorento. Це ті автомобілі, які я зараз дивлюся, саме дизельні. Так само будуть і бензинові. Тому, будь ласка, поширте максимально, поділіться цим відео, тому що, ну, це біда. Ну, я зараз дивлюся просто автомобілі з пробігом 350, 380, 400 тисяч. У мене TikTok завалений просто не лізингом, про умови лізингу та надання послуг по всій Україні, а завалений просто скрученими пробігами, де я просто фактично показую на відео, де скільки реальний пробіг автомобіля. Ну це просто, це колапс, друзі. Ну, мені чесно, я, напевно, скоро піду працювати на Укрпошту на якийсь склад. Ну це просто жах. Скільки коштів викинути на діагностики, на зустрічі, скільки вже це тижнів длиться. Нема нормальної машини. Я вам чесно скажу. Ну як, я зараз вже приїхав, зараз на СТО, дивлюся ще дві, і все, вже більше нема навіть що дивитися, бо на СТО, бо на авторія всі три марки передивився, всі повністю, все, що можна було. Це так вам до відома. Дякую. Бережіть себе, мирного неба вам.